Незалежно від того, монітор у вас чи телевізор, ви завжди можете переконатися, чи виставлені найкращі налаштування відображення картинки, і взагалі перевірити, що підтримує ваш дисплей. А для цього потрібно перейти у налаштування, загальні, параметри відображення і т.б. І там у нас є перелік вкладок, таких як екран, налаштування й додаткові. По-перше, переконайтеся, що у вас стоїть максимальна роздільна здатність. У вкладці «Відомості про телевізор» ви можете переглянути, які функції і налаштування доступні на вашому дисплеї. Якщо ваш монітор чи телевізор підтримує функцію H D R, яка дозволяє передати більше деталей у найсвітліших і найтемніших ділянках кадру, роблячи картинку соковитішою, то треба зробити калібрування, яке є у вкладці «Налаштування», щоб зображення максимально коректно відображалося. Також слід перевірити, чи проставлені галочки на тих функціях, які підтримує ваш дисплей. Взагалі приділіть увагу налаштуванням відображення, бо це прямо впливає на відчуття від картинки, але не наробіть зайвого лайна, клацаючи усе підряд.